У Ракошині не дбають про чистоту та відведення води біля будинків. У селі поблизу Мукачева жителі лінуються прочищати стічні канави, тому часто під час сильних дощів більшість вулиць і дворогосподарств затоплює. Селяни кажуть, за це повинна відповідати сільська рада і держава загалом.
Дружно братися за те, щоб воно все, як каже, у селі має бути вичищено, зроблено, щоб всі стьоки, що є. Але думаю, що держава має виділити на ті кошти.
Хто трошки обізнаний з бюджетним законодавством, знає, що статті видатків такої сільської ради немає. І протяжність населеного пункту сільської ради, у якої у підпорядкуванні 6 сіл і більше як 2,5 тисячі дворогосподарств, то я не думаю, що знайдеться можливість прочистити яруги за кошти бюджету сільської ради.
Затоплює вулиці не тільки від дощу, а й від каналізації, яку випускають селяни прямо в ярки. Канави не тільки не пропускають воду, а ще й закидані будівельними матеріалами, які залишаються у селян після ремонту.
Люди не хочуть зрозуміти одно. Це вони роблять шкоду не комусь. У першу чергу вони роблять шкоду собі, своїм дітям. Це треба усвідомити і зрозуміти, що якщо ти маєш ванну кімнату, якщо ти маєш в будинку туалет влаштований, ти повинен зробити септик по всіх вимогам санітарним нормам і іншим законодавчим актам.
Пан Олександр – один із тих, хто прочищає канави регулярно. Каже, за нього це ніхто не зробить. Згадує чоловік і того, хто раніше змушував селян прочищати ярки біля своїх дворогосподарств.
Ходив тот бубнар, каже, до цього дня, каже, 3 дня дають, не муситься, поштрафують. А тепер щось запустили тут.
Таких, як пан Олександр, у селі небагато. Справа в тому, що багатьох обурює той факт, що один почистить, а інший, який живе поруч, відмовляється. І воді в результаті все одно подітися нікуди.
Там, де не живуть, чиститься, ну, дуже рідко, розумієте? І раз на літо, може, раз двічі, і все.
Здавалося б, у селі, а згуртованості ніякої. Тому сільський голова закликає всіх жителів поставитися до прочищення каналів відповідальніше, адже цим самим можна убезпечити себе від підтоплень і зберегти екологію, яка й без того не ідеальна.